Вітаю на каналі Сімейні Традиції. 26 березня за новим церковним календарем православні віряни відзначають свято Собору Архангела Гавриїла. У народі свято прозвали Гавриїлів день або Гавриїлів Благовіст, який вважається покровителем блискавки. У писаннях сказано, що Архангел Гавриїл був обраний Богом, щоб донести до Богородиці благу звістку. Також Архангел охороняв Богородицю під час її земного життя. Він повідомив Йосипу Обручнику про таємницю втілення Ісуса Христа, а пізніше попередив про підступність Ірода і підказав тікати до Єгипту з немовлям і Богородицею. Вважають також, що саме Архангел Гавриїл укріплював Господа в його молитві на Оливковій горі і повідомив жінкам-мироносицям про Воскресіння Христове. Архангел Гавриїл постав також і Матері Божій, коли вона молилася на Оливковій горі. У знамення торжества благодатної над тілесною смертю Архангел Гавриїл вручив їй райську гілку від фінікового дерева. У православній іконографії святий Архангел Гавриїл зазвичай зображений в образі янгола-благовісника з оливковою гілкою в руках, символом примирення Бога і творіння. Цей образ поміщають у храмі над царськими вратами. Свято 26 березня за старим стилем – День пам'яті святого Нікіфора, патріарха Константинопольського. Що можна робити 26 березня? У Архангела Гавриїла просять допомоги в зціленні від хвороб, захисту для худоби, домашніх тварин і бджіл. Святий береже мисливців від нападу хижих звірів, а рибалок від нещасть на воді. Люди звертаються до святого з проханням захисту від блискавки, вогню, пристріту та наговору, а також просять захисту для худобу та бджіл у вуликах. У народі вважають, що цього дня архангел спускається з небес, щоб виконати бажання людей, тому святому потрібно обов'язково помолитися. Цього святкового дня християни прямують до храму, щоб запалити свічку та помолитися. А якщо прокинутись сьогодні з першими променями сонця, то можна попросити архангела виконати найпотаємнішу мрію. Вірили, що 26 березня Гавриїл з небес спускається, ходить по землі, до людських бажань дослухається і деякі прохання виконує. Для цього наші предки проводили нескладний обряд. Обов'язкова умова – наявність натільного хрестика. Як тільки сонечко почне вставати, треба вийти на відкритий простір, повернутися обличчям на схід і тричі перехреститися.
Потім прочитати замовні слова: Архангел Гавриїл, думки ти мої дізнайся і мрію заповітну розпізнай. Прошу тебе, допоможи здійснити задумане. Після змови потрібно поцілувати натільний хрестик і йти додому. При цьому ні з ким по дорозі не зупинятись і не розмовляти. 26 березня не слід надягати несвіжий одяг або брудне взуття. Забруднившись, потрібно негайно позбутися від плям, інакше з лихоманкою зляжеш, говорили предки. Що не можна робити 26 березня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, це сваритися, ображатися, злитися, лихословити, ображати будь-кого, відмовляти в допомозі. З Гавриїла Благовіста традиційно починаються весняні польові роботи. Тому за старих часів із цього дня вже заборонялося займатися прядінням. Заборони, які діяли напередодні у свято Благовіщення, переходять і на 26 березня. Не можна цього дня рубати дерева, інакше накличете біду. Наші предки в цей день намагалися не працювати, особливо жінкам забороняється в'язати і шити. Не послухатися люди боялися, інакше Гавриїл може прогніватися і спалити житло або господарські будівлі, так як він вважається розпорядником вогню і блискавок. Гавриїл не прощав неповаги до себе. Жінок, які 26 березня прядку в руки брали, карав сухотою кистей. У рукодільниць починались сильні болі в суглобах. Пальці викручувало, а іноді й зовсім руки відсихали. Казали, що на Гавриїла будь-яка робота не про запас. Існує в народі така присказка: все, що в день Гавриїла народиться, потворне, погане і нешвидке. Тому сьогодні господині і не бралися за шиття з в'язанням. Речі виходили некрасивими, бракованими, їх носити ніхто не хотів. І продати не виходило. Так що, якщо якась річ залишилась до цього дня недов'язаною або недошитою, слід було відкласти її до осені. Тепер починалися інші турботи, сільськогосподарські. Жінкам було зовсім не до рукоділля. Навіть люди 26 березня часто народжувались з якимись фізичними вадами. Над такими підсміювались і казали, що толку з них не вийде. Вагітні жінки найбільше боялися народити на Гавриїла. Благала архангела, щоб дав їм ще деньок потерпіти. А якщо вже так траплялося, що пологи починалися, майбутні матусі просили своїх родичів, щоб вони йшли в храм і молилися Гавриїлу про дарування гарного, здорового і розумного малюка. 26 березня не слід надягати несвіжий одяг або брудне взуття. Забруднившись, потрібно негайно позбутися від плям.
Також наші предки забороняли в цей день дівчатам на виданні ходити з розпущеним волоссям. Прабабусі попереджали, інакше майбутній чоловік буде змушений часто подорожувати, а дружині доведеться багато часу проводити на самоті. Бідність прийде до того, хто на Гавриїла відмовить нужденному або образить немічного. Тому 26 березня не слід лаяти дітей, залишати голодними тварин і ігнорувати прохання близьких. Фінансові проблеми почнуться і в тому будинку, в якому на Гавриїла будуть обговорювати покупки. Не говорять вже про їх здійснення. Грошові маніпуляції, накопичення. У цей день краще також залишити всі думки про зміну роботи або місця проживання. З метою підвищення достатку ефект буде зворотнім. День вдалий для риболовлі, але не можна ловити раків. Не дуже щасливий день для будь-яких починань, переїзду, працевлаштування, початку великих і складних проєктів. Не викидайте залишки хліба та їжі у відро для сміття, а згодуйте їх птахам і бездомним тваринам. Жінкам не можна ходити з розпущеним волоссям сьогодні. Іменини за церковним календарем відзначають Алла, Анна, Василь, Гавриїл, Лариса, Прасковія, Стефан. За прикметами дня судять про погоду і врожай. Якщо цього дня заморозок, буде врожай хліба. Погода ясна і тепла, до врожаю фруктів. Верба зацвіла, про пасіку. Багато сережок на вербі, рік буде врожайним і багатим. Також у народі помічають, якщо зазеленіла черемха, то можна садити ранню картоплю. До зустрічі в нових відео!